Що відбувається в мозку під час панічної атаки? Треба розуміти, саме першу структуру, яка включається, є амігдала, по суті, центр страху. Вона включає такий, знаєте, по суті, рівень небезпеки, так, таку червону штучку. І ваше тіло, по суті, готується до такого, знаєте, виживання, по суті, в екстремальних умовах. Далі якраз вона, амігдала, запускає оцю гіпоталамус, який в наднирковій залози, так, і вони виділяють нам кортизол, адреналін, і повноцінно включається ця реакція бий або біжи. Так, і ваше серцебиття пришвидшується, рівень глюкози підвищується, дихання стає таким, знаєте, більш поверхневим. Далі що ще може бути? Може підняти ладоні, може бути голова кружиться. Тобто всі такі, знаєте, максимально неприємні симптоми панічних атак включаються. Далі ще, отак, знаєте, префронтальна кора, яка має бути таким, знаєте, контролером, по суті, вона ну, дуже гальмується, тому що амігдала включена, і вона не може приймати такі, знаєте, максимально раціональні мислення в цій ситуації. І далі у вас фізичні симптоми, це, як я вже говорю, сильна пітливість, задуха, може тиснути в грудях, може бути голово, так знаєте, голово, запаморочення голови, головний біль, може бути дереалізація, деперсоналізація, так? Як наслідок, у вас, по суті, організм включає таку реакцію «бий і біжи». Також дуже важливо хочу зупинитися на тому, що коли ви при панічних атаках станете їх уникати, тобто не йдете в те метро, не йдете в той торговий центр, чи там йдете з мамою, з татом і тому подібне, чи, наприклад, коли починається панічна атака, ви зразу дзвоните в скору, зразу мамі, зразу там партнеру і тому подібне, ви тільки підкріплюєте механізм, тобто загрозливості цієї ситуації, по суті, підкріплюєте панічні атаки.